Моя Україна – це синя волошка, це жовте намисто на шиї верби, дукати з квасолі і соняха брошка, куди не поглянеш, поля і горби, і всюди духмяні подушки із хмелю, і плід з дерези, і ворота з беріз, і тінь вікова, що упала на стелю, і радості кварта, і глечики сліз, куди не підеш, там миски повні сиру, сулії наливки і з медом чарки, от тільки бракує солодкого миру.
Ось тільки у світі постійні сварки, чогось люди хочуть, хто волі, хто сили, чогось люди плачуть, то ковід, то смерч. По центру святкують, по краю могили, то прапор, то пісня, то граблі, то меч. І рідна земля в цьому вихорі долі, у цій боротьбі за безцінне життя, і вже знову жито жовтіє на полі, і небо сміється, як рідне дитя. Моя Україно, моя ти навічно, тебе я люблю, як матір свою. І хай твоє серденько б'ється ритмічно, і квітне твій лан, як жасмин у маю.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом й тверезіти. Ми будем пошепки кричать, і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть, на полі битви під Херсоном червоні маки проростуть, під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімоз.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.